Дрон! Хлопці, дрон! Автомат завжди біля себе тримай. Вкурив?
В програмі психологічної підготовки військовослужбовців бригади ми використовуємо VR-окуляри. Бійці переглядають фільм, який називається «Перший бій». Фактично вони отримують перший досвід участі в віртуальній реальності в своєму реальному бої, де вони стикаються з реальними вибухами, пораненнями, різними психологічними станами.
Я там был.
Ви там були, да? Реально дуже так?
Да.
Я зрозуміла. Дивіться, давайте трішечки зараз треба заспокоїтись, да?
Я боялся.
Це нормально. Страх це нормально.
И хотелось бегать.
Не хотілося бігти, так?
Просто хотелось бегать вместе с хлопцами.
Я зрозуміла. Я зрозуміла. Давайте так, щоб трішечки заспокоїтися, да? Робимо з вами такий глибокий вдих. Робимо тако. І повільний видих робимо. Давайте ще раз. Вдихаємо. Давайте разом зі мною. Давайте, давайте, давайте. Я з вами. Все добре. Давайте.